Гуманітарна допомога від районної адміністрації. У Південному протягом двох тижнів тривала видача м'ясних консервів. Попередню допомогу отримали вразливі категорії з числа внутрішньо переміщених осіб. Згодом долучили мешканців громади з інвалідністю першої та другої групи.
Гуманітарна допомога була надана Одеською військовою районною адміністрацією у вигляді тушкованого м'яса, а саме яловичини, для визначених категорій осіб, а саме от внутрішньо переміщені особи та місцеві жителі громади, теж поділені на категорії за групою інвалідності. Так як ми розподілили зразу на категорії і видавали поетапно, перша група, потім друга і так далі. І вікові були обмеження з спочатку сімдесят плюс, потім сімдесят, шістдесят, то напливу людей не було. Воно було все зручно і все комфортно було і для людей, і для нас.
Найбільша кількість людей прийшли сімнадцятого липня в перший день видачі для осіб з другою групою інвалідності. Для отримання допомоги утворилася черга. Щоб пришвидшити роботу, управління соціальної політики збільшили кількість фахівців, які здійснювали видачу. Однак найбільше нарікань у людей викликали сходи до укриття.
Це нерозумно спустити людей. У мене наверху ходунки. І я по лестниці оце спустила, тут я стояти не можу зовсім. І це не тільки я, тут багатько хворих людей. Як так можна? Ну для чого це? Да, три банки консерви, це щось на, на зиму вже буде якесь на два рази розділити чи на три, бо на один раз не дозволиш собі. При наших пенсіях, вибачте.
Плохо все организовано. Но относительно еще ничего, еще не дерутся, слава богу. Но организовано плохо.
А через що? Що саме?
Ну, потому что, вы видите, списки и человек, который осуществляет это, один или два, и, и что это на такую толпу?
Ви довго чекали?
Так мы еще не получили.
А як сама допомога? Чи потрібна вона?
Так, естественно, при пенсии у людей три тысячи, четыре тысячи. Тут и трем баночкам люди рады.
Выбрали место для инвалидов в подвале, чтобы они не могли туда спуститься.
Чи це є сховище? Саме тому, щоб, не дай Боже, що...
Ну, сховище то сховищем, но можно было сделать это наверху. Люди, ну, ну вот если человек сам с ногами проблема, там, он же не может сюда спуститься.
Я чекаю, поки хто-небудь зжалиться і винесе мені сюди. Я не можу по ступенькам спускатись туди, з коляски тим паче. І того сидю. А коли це буде, можу до вечора досидіти.
У вас нема когось, да, близьких, щоб допомогли?
Ну, нема нікого, навіть знайомі щось не йдуть, усі інваліди незнайомі мені, щоб когось попросити. Але сидю, ну що робити? Раз прийшла, то вже по такій жарі прийшла і тепер мусю сидіти тут.
Локація в укритті для видачі гуманітарної допомоги була визначена не випадково. У такий спосіб подбали про безпеку як працівників соціальної служби, так і громадян.
Олімп було вибрано, тому що тут гарне укриття, і щоб була безперебійна видача гуманітарної допомоги, щоб ми не уходили в укриття і зупиняли, а постійно видавали. І щоб людям забезпечити якусь безпеку і нам, то було вибрано приміщення підвальне, якби укриття. Також, якщо хтось не міг спуститися в укриття, ми піднімались наверх. Ми виносили відомості, баночки тушонки і видавали їм тут. Так як видача здійснювалася працівниками управління соціальної політики спільно з працівниками комунального закладу «Центр надання соціальних послуг», працівники з центру своїм підопічним отримували самі і приносили людям, так як люди вже похилого віку з інвалідностями, і їм в таку погоду жарку важко було прийти і отримати.
Видачу гуманітарної допомоги для громадян окремих категорій буде продовжено. Інформацію будуть публікувати у міських соціальних мережах та чатах О С Б Б.